За майже півтора роки війни через Центр допомоги Олександрія пройшло понад 200 волонтерів. Зараз їх кількість зменшилась, тому графік роботи центру довелось дещо змінити, розповідає Любов Мороз.
Ми зараз працюємо з 9 до 1 години в одну зміну, трішечки збільшили першу зміну. І в основному зараз пріоритети для новоприбулих людей, тому що та допомога, яка зараз надходить від донорів, в більшій кількості вона відправляється в ті території, які найбільш постраждали. Так, і вже другий рік війни допомоги надходить трішечки менше. Тому ми намагаємося, в принципі, ми виводимо більшу кількість волонтерів в цей час і ну, тобто ми запускаємо спочатку реєстрацію і вказуємо, на який час люди можуть прийти і отримати допомогу для того, щоб все-таки не було черг і вони могли більш комфортно себе почувати.
По суботам центр вже не працює. Цей день був робочим, поки реалізовувалась молодіжна програма «Волонтер Плюс», до якої залучали як місцевих студентів, так і молодь з категорії ВПО.
Дуже класний досвід отримала молодь, тому що всі, однозначно всі вони говорили, з такою великою кількістю людей ми ніколи не спілкувалися, тому що коли видачі були по суботам, якщо ви бачили, то ми ставили 7 столів, за кожним столом сиділо по двоє волонтерів молоді, да? І це величезне, тобто у нас було видачі там до 400 людей, да, навіть більше були в якісь моменти. Коли у нас якісь такі екстрені ситуації, у нас є, так і залишається чат молоді, то ми запрошуємо їх і вони підключаються, допомагають.
Зараз акцент центру допомоги сфокусований на новоприбулих громадянах.
Це гігієнічні набори, і там ковдри, рушники, великі, маленькі і постільна білизна, дуже гарні набори. Але там є саме умови донора, що це тільки для тих людей, які новоприбулі, які приїхали з травня місяці, і вони можуть окремо чоловічі набори і окремо жіночі. Ну і там трішечки для дітей зубні пасти, щітки дитячі.
Тим особам, які певний період вже проживають в Олександрії, закінчили видавати розкладачки. Волонтери продовжують підтримувати і деокуповані території. Так, Центр допомоги нещодавно отримав кошти від французької організації «Актед», на які закупив продукти.
Один із наших волонтерів, він півроку був дуже активним нашим волонтером, він повернувся в деокупований Лиман, і саме він зараз допомагає роздавати цю допомогу. Якщо взимку це були USB-пледи і павербанки, так, тому що тоді були умови для того, щоб люди могли пережити там, де не було опалення. Ми ж розуміємо, що там є лежачі люди і літні, і саме для цієї категорії були розраховані ці набори. То зараз це продуктові набори, дуже гарні, І саме в неділю 32 волонтера прийшло, і ми формували ці набори, тому що наша задача була замовити, провести тендери, замовити ці продукти. Ми замовляли картонні коробки, наліпки, повністю формували їх. І завтра ми відправляємо, сьогодні ми завантажуємо, і машина їде в деокупований Лиман, і там уже наш волонтер буде допомагати розповсюджувати разом з міською владою, будуть розповсюджувати ці набори.
Зараз у центрі допомоги Олександрія за потреби можна отримати демисезонний та зимовий дитячий одяг.
Їх досить великій кількості, тому можуть приходити зимовий набір, ви бачили, дуже гарний, отримувати там і шкіряне взуття. Батьки з діточками можуть приходити, міряти і отримувати. У нас є набори для вагітних, у нас є памперси від... Ми отримали підгузки саме фірми «Памперси», це безпечне майбутнє. Так. Є дорослі памперси і ось ми вже говорили, гігієнічні набори для новоприбулих. І від Нової Дружківки ми отримали також продуктові набори, дуже гарні. Зараз ми очікуємо там відомість, вони повинні надати і, на жаль, їх не така велика кількість, тому там певна категорія вразливості від 3 людей і більше. І бажано, щоб там були або пенсіонери, або інваліди, або багатодітні родини. То саме для них будуть розподілятися ці набори.